Вітаю вас на курсі ABC norsk. В цьому курсі все буде дуже просто, але й дуже ефективно одночасно. Для того, щоб ефект був максимальним, до вас є одна умова. Вам не потрібно нічого намагатись запам'ятати. Не відноситесь до цього курсу як до навчання, а скоріше як до розваги. І тоді через декілька тижнів результат прийде сам. Щоб ви змогли виконати цю умову, давайте на перших уроках зіграємо у таку гру. Ваша роль – маленька дитина. Ви ще не вмієте писати, тому ви нічого не записуєте. Вас не турбує результат, ви не боїтесь помилитись, вам навіть подобається помилятись. Ви просто граєтесь та живете теперішнім моментом. Налаштуєте себе на таку роль, тоді у вас буде максимальний прогрес. Після кожного запитання не забувайте натискати на паузу та давати самостійну відповідь, і тільки потім слухати відповідь іншого учня. Я на норвезькій мові буде
Jeg
Jeg
Дієслово їсти буде
spiser.
Spiser.
Як ми тоді скажемо «я їм»?
Jeg spiser.
Jeg spiser.
Ти буде
Du.
Du.
А ти єси?
Du spiser.
Du spiser.
Сніданок буде
Frokost.
Frokost.
Як ми скажемо «я їм сніданок», я снідаю.
Jeg spiser frokost.
Jeg spiser frokost.
Обід буде
Lunsj.
Lunsj.
Як ми скажемо «я обідаю»?
Jeg spiser lunsj.
Jeg spiser lunsj.
Вечеря буде
Middag.
Middag.
Як ми скажемо «я вечеряю»?
Jeg spiser middag.
Jeg spiser middag.
Їжа буде
Mat.
Mat.
А готувати їжу буде
Lager mat.
Lager mat.
Як ми скажемо «я готую їжу»?
Jeg lager mat.
Jeg lager mat.
Сніданок у нас
Frokost.
Як ми скажемо «я готую сніданок»?
Jeg lager frokost.
Jeg lager frokost.
А я готую обід.
Jeg lager lunsj.
Jeg lager lunsj.
А я готую вечерю.
Jeg lager middag.
Jeg lager middag.
Пити буде
Drikker.
Drikker.
Як ми скажемо «я п'ю»?
Jeg drikker.
Jeg drikker.
Кава буде.
Kaffe.
Kaffe.
Як ми скажемо «я п'ю каву»?
Jeg drikker kaffe.
Jeg drikker kaffe.
Для того, щоб побудувати заперечувальне речення, нам потрібно після дієслова додати частку.
Ikke.
Ikke.
Як ми скажемо «я не п'ю каву»?
Jeg drikker ikke kaffe.
Jeg drikker ikke kaffe.
Чай буде.
Te.
Te.
Як ми скажемо «я не п'ю чай»?
Jeg drikker ikke te.
Jeg drikker ikke te.
Сполучник «але» буде.
Men.
Men.
Як ми скажемо «я не п'ю каву, але я п'ю чай»?
Jeg drikker ikke kaffe, men jeg drikker te.
Jeg drikker ikke kaffe, men jeg drikker te.
Дієслово «розмовляти» буде.
Snakker.
Snakker.
Як ми скажемо «я розмовляю»?
Jeg snakker.
Jeg snakker.
Українською буде.
Ukrainsk.
Ukrainsk.
Як ми скажемо «я розмовляю українською»?
Jeg snakker ukrainsk.
Jeg snakker ukrainsk.
А як ми скажемо «я не розмовляю українською»?
Jeg snakker ikke ukrainsk.
Jeg snakker ikke ukrainsk.
Англійською буде.
Engelsk.
Engelsk.
Як ми скажемо «я не розмовляю англійською»?
Jeg snakker ikke engelsk.
Jeg snakker ikke engelsk.
Як ми скажемо «ти розмовляєш англійською»?
Du snakker engelsk.
Du snakker engelsk.
Норвезька буде.
Norsk.
Norsk.
Як ми скажемо «ти розмовляєш норвезькою»,
Du snakker norsk.
Du snakker norsk.
а ти не розмовляєш норвезькою?
Du snakker ikke norsk.
Du snakker ikke norsk.
Трошки буде.
Litt.
Litt.
Не розмовляю зовсім буде snakker ikke, а розмовляю трошки snakker litt. Як ми тоді скажемо «ти розмовляєш трошки норвезькою»?
Du snakker litt norsk.
Du snakker litt norsk.
Як ми скажемо, ти не розмовляєш англійською, але ти розмовляєш трошки норвезькою.
Du snakker ikke engelsk, men du snakker litt norsk.
Du snakker ikke engelsk, men du snakker litt norsk.
Російською буде.
Russisk.
Як ми скажемо, я розмовляю російською?
Jeg snakker russisk.
Russisk.
Jeg snakker russisk.
Сполучник «і» буде.
Og.
Og.
Як ми скажемо, я розмовляю українською та російською.
Jeg snakker ukrainsk og russisk.
Russisk.
Jeg snakker ukrainsk og russisk.
Дієслово «бути» буде.
Er.
Er.
Як ми скажемо, я є.
Jeg er.
Jeg er.
Українець буде.
Ukrainer.
Ukrainer.
Як ми скажемо, я українець? Ми повинні сказати я є українець.
Jeg er ukrainer.
Ukrainer.
Jeg er ukrainer.
А як ми скажемо я українець та я розмовляю українською?
Jeg er ukrainer, og jeg snakker ukrainsk.
Ukrainer. Ukrainsk.
Jeg er ukrainer, og jeg snakker ukrainsk.
Щоб сказати я з України, ми кажемо такий вислів.
Jeg kommer fra Ukraina.
Jeg kommer fra Ukraina.
Як ми скажемо я з України та я розмовляю українською?
Jeg kommer fra Ukraina, og jeg snakker ukrainsk.
Jeg kommer fra Ukraina, og jeg snakker ukrainsk.
Студент так і буде.
Student.
Student.
Як ми скажемо я студент?
Jeg er student.
Jeg er student.
Молодий буде.
Ung.
Ung.
Як ми скажемо я молодий?
Jeg er ung.
Jeg er ung.
Старий буде.
Gammel.
Gammel.
Як ми скажемо я старий?
Jeg er gammel.
Jeg er gammel.
Як ми скажемо «я молодий, а ти старий»? Щоб сказати «а ти», ми скажемо «і ти». Я є молодим, і ти є старим.
Jeg er ung, og du er gammel.
Jeg er ung, og du er gammel.
А як ми скажемо «я молодий і я студент»?
Jeg er ung, og jeg er student.
Jeg er ung, og jeg er student.
Дієслово «йти», «ходити» буде.
Går.
Går.
Як ми скажемо «ти йдеш»?
Du går.
Du går.
Школа буде,
Skole.
Skole.
а в школу буде.
På skole.
På skole.
Як ми скажемо «ти ходиш в школу»?
Du går på skole.
Du går på skole.
Університет буде.
Universitet.
Universitet.
Як ми скажемо «ти ходиш в університет»?
Тут буде також по.
Так, тут також по. По skole, по університет.
Du går på universitet.
Du går på universitet.
Як ми скажемо «я ходжу в школу, а ти ходиш в університет»?
Jeg går på skole, og du går på universitet.
Jeg går på skole, og du går på universitet.
Дієслово «вивчати», коли ми вивчаємо якусь дисципліну в університеті, наприклад, буде.
Studerer.
Studerer.
Математика буде.
Matematikk.
Matematikk.
Як ми скажемо «я вивчаю математику»?
Jeg studerer matematikk.
Jeg studerer matematikk.
Багато слів, які в українській мові завершуються на «к», в норвезькій будуть закінчуватися на «ік». Математика у нас математік. Як ми тоді скажемо фізика,
Fysikk.
Fysikk.
а акробатика,
Akrobatikk.
Akrobatikk.
а музика,
Musikk.
Musikk.
а аеробіка,
Aerobic.
Aerobic.
а гімнастика?
Gymnastikk.
Gymnastikk.
Але це слово буде стосуватися не виду спорту, а ранкової гімнастики, ранкової зарядки чи фізкультури в школі. А як ви думаєте, буде політика?
Politikk.
Politikk.
І останнє у нас буде економіка. Вона трошки відрізняється і буде звучати.
Økonomi.
Økonomi.
Це така підказка, яка не буде працювати у 100% випадків, але вона буде працювати часто, і на першочерговому етапі потрібно використовувати всі можливості розширити свій словниковий запас. Як ми скажемо, ти не молодий, ти старий.
Du er ikke ung, du er gammel.
Du er ikke ung, du er gammel.
Вивчати якусь дисципліну в університеті – це дієслово studerer, але якщо ми вивчаємо щось менш академічно, наприклад, вдома мову вивчаємо, тоді ми будемо використовувати дієслово.
Lærer.
Lærer.
Це саме слово у нас також перекладається як вчитель, тобто це у нас і дієслово вивчати, і іменник вчитель. Як ми скажемо «ти є вчитель»?
Du er lærer.
Du er lærer.
Як ми скажемо «ти старий і ти вчитель»?
Du er gammel, og du er lærer.
Du er gammel, og du er lærer.
А я молодий і я студент?
Jeg er ung, og jeg er student.
Jeg er ung, og jeg er student.
Як ми скажемо «я вивчаю норвезьку»?
Jeg lærer norsk.
Jeg lærer norsk.
Я вивчаю норвезьку та англійську в університеті.
Jeg lærer norsk og engelsk på universitet.
Jeg lærer norsk og engelsk på universitet.
А я вивчаю українську та російську в школі.
Jeg lærer ukrainsk og russisk på skole.
Jeg lærer ukrainsk og russisk på skolen.
На цьому основний урок завершено. Зараз на вас чекає урок С. Він займе буквально 3 хвилини, але допоможе закріпити все, що ми сьогодні пройшли. Протягом 24 годин прослухайте урок Б, найкраще через 8-10 годин. Так, Ферідак, дякую за сьогодні. Ha det bra. На все добре.